Нову спортивну залу отримав Хмельницький ліцей №6 імені Назара Макаренка. Це друга черга великого проєкту. Перша передбачала будівництво сучасного укриття. Його відкрили 2 місяці тому. Спортивна зала розмістилася над сховищем.
Учні нашої школи активно займаються фізичною культурою і спортом, але, скажімо, ті приміщення, які в нас є, вони не забезпечують 100% охоплення всіх бажаючих. Власне, відкриття цієї спортивної зали дасть змогу учням початкової школи, адже в першу чергу ця спортивна зала розрахована на учнів початкової школи, займатися такими видами спорту, як футбол, такими видами спорту, як волейбол, зокрема, баскетбол тощо.
У ліцеї №6 навчається понад 700 дітей, із них 230 у початковій школі. Раніше молодші учні ділили спортивну залу зі старшими, тож незручності відчували усі. Тепер мають сучасний майданчик для занять спортом.
Це є в нас перший надземний поверх, який включає в себе спортивну залу в розмірах 12 на 24, також кабінет фізрука, допоміжні приміщення, а також є клас трудового навчання та клас для заняття практичними заняттями. Висота спортивного залу становить 6 метрів. Тут влаштоване сучасне спортивне покриття, на якому можна проводити змагання навіть міжнародного рівня.
Також тут зможуть проводити святкові зібрання і займатися гуртковою роботою. У залі сучасне освітлення та вентиляція, вона обігрівається, сюди підведена вода. Зовні приміщення утеплене.
Виконано з цегляних стін, армовано інтегрованими колонами. Перекриття у нас з металевих облегчених конструкцій, утеплено сендвічем товщиною 25 см для кращого енергозберігання. Опалення виконано системою повітряного нагріву.
Усі нові укриття, які будуються у закладах освіти Хмельницької громади, намагаються робити багатофункціональними, каже міський голова Олександр Симчишин. У садочках, приміром, над сховищами облаштовують вуличні дитячі майданчики.
По суті, ця друга черга будівництва укриття з маленьким спорткомплексом завершена. Укриття вже експлуатується навчальним закладом, ну а спортивна зала почне експлуатуватись після того, як діти вийдуть з канікул. Вони з понеділка виходять і уроки фізкультури, спортивні змагання, шкільні ліги так само, вчительські шкільні ліги зможуть вже безпосередньо проводити тут.
Зведення укриття, спортивної зали та кабінетів для трудового навчання у ліцеї №6 імені Назара Макаренка загалом коштували бюджету громади понад 50 мільйонів гривень. На 2025 рік масштабні будівництва у закладах освіти завершені.
У нас тривають ще ремонти, поточні, капітальні, переважно ремонти і укриттів, і туалетів, харчоблоків, їдалень, але то вже так фінішний етап. На 2026 рік ми зараз плануємо об'єкти, коригуємо ПКД по 8-й школі. Ми цей об'єкт починали раніше, але заморозили. Очевидно, що будемо його відновлювати. Ну і будемо будувати укриття в гімназії номер 30, бувша школа номер 7, а також в дитячому садочку номер 15.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.